У той час, як переговорний процес по війні в Україні зайшов у глухий кут, а російська армія продовжує вбивати тисячі своїх громадян у битві за Покровськ,
Там успехов-то никаких нету, то есть потеряли людей, потеряли технику, результаты, ну, результаты, короче, и я не знаю, что там официально заявляют, но, по сути, результатов нету.
Путін і його посіпаки вийшли з черговими заявами, які показують, що плани Кремля по Україні взагалі не змінилися. Ось, до прикладу, глава МІД Росії Лавров, який, за даними росЗМІ, нещодавно потрапив у немилість Путіна за те, що зірвав зустріч диктатора з американським президентом, знову з'явився на публіці і заявив, що терорист Путін буде і далі боротися за захоплення всього Донбасу. Адже ці території вони нібито в свою конституцію вписали. Але що цікаво, Лавров нічогісінько не сказав про захоплення півдня України, про Херсонську та Запорізьку області. Але ж якби це був тільки Лавров. Ось, до речі, офіційна російська пропаганда з Первого канала взагалі ляпнула в ефірі, що Херсон – це Україна.
Ну, это обалденная история, причем она реальная. Так Анджелина Джоли приехала на Украину, приехала в Херсон.
На Украине сегодня новость номер один – это тайный визит актрисы Голливуда Анджелины Джоли на Украину, а именно в Херсон.
Не на Україну, а в Україну. І так, в наш Херсон. Що цікаво, ця парочка пропагандистів, Кузічев і Лосєва, навіть не заїкнулися, коли сказали, що Херсон – це Україна. Але найкумедніше те, що це помітили зет-патріоти, і вони одразу почали закидати Лосєвій претензії. Як це так, що вона не говорить про захоплення Росією Херсона? Невже Путін від нього відмовився, при цьому розповідаючи про успішні просування окупантів на фронті? Звісно, що ця пропагандистка потім намагалася дати задньою, безглуздо виправдовувалася у своєму телеграм-каналі. Але висновок тут один: в Москві, а саме в Кремлі, прекрасно знають і розуміють, чий насправді Херсон, Донецьк, Луганськ та Севастополь. До речі, Скабєєва потім в ефірі виправляла помилки своїх колег.
Актриса действительно приехала в оккупированный киевским режимом российский город в рамках гуманитарной миссии. Джоли побывала сразу в нескольких больницах, поиграла с детьми.